Диви, які зробили святого Спиридона.
Ой, що він неправильно стоїть.
От подивись, як тобі? М?
Дуже гарно. Ой, такі прям імітація письма, як вона.
Правда? Да, от таке враження, коли перший раз побачив, от саме, ну, коли виготовили, я думав, що це письмо, бо диви на бороду, як написано.
Угу. Угу. Дуже гарні, до речі.
І є ж маленькі такі, такого розміру, ікони святого Спиридона.
Це ці маєш на увазі.
Да.
Угу.
А і ще зверни увагу, ще одна ікона святого Спиридона, де разом з Миколаєм.
Помниш, ми колись писали?
Да, да.
А, ні, ми писали Сергія і Миколая, по-моєму.
Сергія Миколая, да, а це СвятийСпиридон з Миколаєм і Господь зверху.
Угу. Дуже дуже гарна ікона.
Дуже гарно виглядає. А розверни її ззаді. Це ікони, які імітовані під старовину, вони йдуть з шпонками.
З дубовими, типа, як дубові шпонки.
Шпонки, да, печать православна і з, як вона називається? Натуральна бічовка чи як?
Не шпи, Боже, все.
Неважливо.
Да, з ниткою.
Коротше, ви все побачили. Замовити можна в нашому інтернет-магазині. Посилання в шапці профілю.